Є питання, які ми часто уникаємо, ховаючи їх у глибинах свідомості, аж доки життя не зупиняється, доки тиша не заговорить голосніше за шум, а совість не поставить головне запитання: а що, як це правда? Серед релігій, традицій, поглядів і світоглядів існує духовна реальність, якої не обминути, приходить смерть. І з нею приходить істина, відома ще від початку. Ісус прийшов не лише для того, щоб показати приклад любові чи творити дива. Він прийшов, щоби зруйнувати стіну між земним життям і вічністю, щоб дати нам ясне розуміння: є шлях до життя, але також є прірва. І той, хто вважає, що це не має значення, може бути ближче до цієї прірви, ніж думає. Тому варто зупинитися ще до того, як буде пізно, і замислитися. Бо те, про що йтиметься далі, не просто богословська ідея, це стосується вічності. І всі одного дня дізнаються, що чекає тих, хто відійшов із цього життя без Ісуса. Різниця лише в тому, що дехто зрозуміє це тоді, коли змінити вже нічого не можна. Найбільший біль смерті – не фізичний кінець, а втрата Божої присутності. Біблія ясно говорить, гріх розриває зв'язок між людиною і Творцем. І якщо цей розрив не зцілений через примирення з Богом, він стає вічним. Це не жорстоке покарання, а закономірний духовний результат. Ті, хто не жив з Христом, не будуть з Ним і після смерті. Божа любов безмежна, але вона також свята і справедлива. Бог не змушує нікого бути з Ним, кожен має свободу вибору, і цей вибір робиться тут, у земному житті. Багато людей вірять, що смерть автоматично принесе спокій. Але Писання навчає інакше. Без примирення з Богом душа залишається від'єднаною від джерела життя, світла, любові й істини. Це як вимкнути світло і чекати, що кімната залишиться освітленою. Душа без Христа занурюється в темряву, не тому, що її покарали, а тому, що вона сама відійшла від світла. Це місце без втіхи, без надії, лише порожнеча. Саме так Ісус описував вічне відокремлення не алегоріями чи м'якими образами, а прямими словами. Він говорив про два шляхи, двоє воріт, два кінці. І застерігав, багато хто йде широким, зручним шляхом, який веде у втрату. Вічна розлука з Богом – це не просто інше місце, це повний розрив зв'язку з джерелом сенсу, любові та життя. А ми були створені саме для єдності з Ним, а не для вічної ізоляції. Саме тому втрата Божої присутності – це не просто біль, а внутрішній крах усього, чим є людина. Ісус називав це зовнішньою темрявою, місцем, де більше немає духа, немає надії, немає повернення. Це кінець, який починається із тихого «ні» ще тут, на землі. Тому вибір, який ми робимо зараз, має вічну вагу. А тепер поділіться в коментарях. Чому, на вашу думку, так багато людей уникають роздумів про ці речі? Що змушує їх ігнорувати настільки чітку істину, викладену у Святому Письмі?
Ваші думки можуть стати початком для чиїхось роздумів, адже коли зв'язок із Богом обривається, відбувається щось значно глибше, ніж просто кінець тілесного існування. Смерть – це не крапка, а кома. За нею йде зустріч із вічністю, і вона неминуча. Послання до євреїв 9:27 говорить ясно. І як призначено людям один раз померти, а потім суд. Немає перевтілення, немає другої спроби, немає таємного шляху назад. Усе, що ми робили з Ісусом під час життя, матиме значення тоді, коли постанемо перед Богом. Суд не загальний і не символічний. Він буде особистим, справедливим і остаточним. Бог судитиме не зовнішнє, а глибини серця. Маски, які ми носили перед людьми, не мають сили перед Ним. Те, що робилося вірно, хай навіть непомітно, буде винагороджено. А те, що виглядало великим, але не мало віри, втратить свою вагу. Божий суд не враховує титули, статус чи релігійні звички без серця. Він не порівнює нас з іншими, а випробовує кожного згідно з тим, що ми знали і як жили. Ті, хто почув істину, але відкинув її, дадуть відповідь. Ті, хто отримав благодать, але обрав гріх, пожнуть наслідки. Божа справедливість неупереджена, не сліпа і неоманлива. Вона бачить навіть найприхованіше і відкриває те, що люди ховали все життя. Суд – це не просто вирок, це остаточне виявлення того, ким стала людина в глибині своєї душі. У цей момент не буде можливості маніпулювати або приховувати, лише істина. Саме тоді стане зрозуміло, чи прийняла душа спасіння у Христі, чи остаточно відділила себе від Бога. Не буде публіки, не буде виправдань, тільки істина і вічність. Якщо ця тема змусила вас зупинитися і задуматись, перегляньте це відео. Це може здатися дрібницею, але ваша увага допоможе поширити це послання тим, хто ще живе так, ніби відповідальності немає. А тепер, коли ви розумієте, що смерть не кінець, настав час задуматися, що значить залишитися поза вічним життям. Ісус не один із можливих варіантів. Він – єдиний шлях, істина і життя. Євангеліє від Івана 14:6 залишає в цьому повну ясність. Той, хто не приймає його, автоматично відкидає єдиний міст до Бога. Це не через нестачу Божої любові, а через свідоме відкидання спасіння. Без Христа немає примирення, а без примирення немає спасіння. Уявлення про те, що всі врешті-решт будуть спасенні, лише зручна і небезпечна ілюзія. Біблія не підтримує ідею універсального спасіння. Вона проголошує спасіння через віру в Ісуса Христа. Божі двері ще відчинені, але це не триватиме вічно. Ті, хто вирішує не входити, не будуть змушені. Адже небо призначене для тих, хто прагне бути з Богом, а не для тих, хто ігнорував його заклик усе життя. Спасіння – це дар, але його потрібно прийняти.
Це рішення, яке має вічні наслідки. Втрата спасіння – це не просто втрата благословення, це втрата самого сенсу людського життя. Вічність без Христа – це не існування, це вигнання, у якому душа живе з тягарем усвідомлення, що все могло бути інакше. Але вже пізно. Це місце, де покаяння приходить, коли вже нічого не змінити. Ісус плакав над Єрусалимом, бо знав, що його відкидають. І сьогодні багато хто продовжує нехтувати єдиним шляхом до вічного життя. Дехто намагається замінити спасіння моральною поведінкою, релігійними обрядами чи добрими вчинками. Але ніщо з цього не здатне очистити від гріха. Тільки жертва Христа, його пролита кров, здатна примирити людину з Богом. Без неї залишається лише внутрішня порожнеча, яку не заповнить жодне людське старання. Якщо цей текст допоміг вам побачити реальність чіткіше, продовжуйте дослідження. Ще багато істини попереду, і кожен новий вірш Писання може стати тим останнім фрагментом, якого не вистачало, щоб зрозуміти своє місце у Божому плані. Особливо важливо зрозуміти, що трапляється з тими, хто помирає, свідомо відкинувши спасіння, і продовжує усвідомлювати це у вічності. Багато хто вірить, що після смерті настає повне забуття. Але сам Ісус розповів історію, яка спростовує цю думку. Притчу про багача й Лазаря. У цій притчі багатий чоловік, який жив у достатку, нехтуючи вірою, після смерті опиняється в муках. І там він все пам'ятає – Лазаря своє минуле, власну байдужість і гірко шкодує. Але вже пізно. Свідомість не зникає, вона залишається. І це одне з найболючіших аспектів вічності без Бога. Душа пам'ятає свої рішення, свої вибори, своє відкинення. Там немає вже нічого, що відволікає чи виправдовує. Лише оголена правда, ясна, болюча, незмінна. Цей чоловік просить, щоб хоч хтось попередив його рідних. Він розуміє, що назад дороги немає, але хоче врятувати інших від тієї ж долі. Це говорить про те, що свідомість у вічності не поверхнева, вона глибока, рефлексивна, позначена розумінням, якого вже не можна застосувати. Між ним і спасінням нездолана прірва. Шляху назад більше немає. Ця притча не просто символ чи вигадка, це застереження. Ісус хотів показати, що душа несе в собі вічність. І хто свідомо обирає жити без Бога, матиме наслідки цього вибору навіки. Пам'ять про те, що людина відкинула, зневажила чи ігнорувала, не зникає. І тиша Бога у вічності – це не покарання, а наслідок рішення закрити йому двері власного серця. Поділіться в коментарях, яка частина цієї істини про вічну свідомість торкається вас найбільше. Чи задумувалися ви коли-небудь, що означає бути повністю свідомим назавжди? Коли вже нічого не можна приховати чи заперечити, душа стикається з реальністю, яку неможливо змінити. Смерть – це межа. Після неї вже немає часу на переосмислення, виправлення чи новий вибір. Те, що вирішила душа при житті, йде з нею у вічність.
Саме тому Ісус закликав: «Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Бо коли двері благодаті зачиняються, ніякі слова, сльози чи обіцянки не зможуть їх відчинити знову. Ідея про покаяння після смерті – це людська вигадка, яка втішає, але не відповідає істині Писання. Час благодаті – це тепер. Заклик до покаяння звучить сьогодні, доки ще б'ється серце. Бог неодноразово дає можливість навернутися, але ці можливості не безкінечні. Коли настане кінець, те, що було вибрано, залишиться назавжди. Слова Ісуса про суд були чіткими й остаточними. Він не залишив простору для надій після смерті. Доки ми живі, маємо змогу обирати між світлом і темрявою. Але після останнього подиху вже не боротьба, а результат. Життя – це поле, де сіяли, а вічність – це врожай, який пожнемо. Навіть у найгірших помилках життя є шанс на спасіння, доки живі. Але після смерті настає тільки правда. Багатий чоловік із притчі про Лазаря благає про другий шанс, але чує чітке «ні». Йому дали час, але він ним знехтував. І тепер пізно. А ви задумувались над цим? Чи уявляли собі тягар усвідомлення того, що шлях назад вже втрачено? Поділіться своїми роздумами, чому так багато людей живуть так, ніби мають нескінченний запас часу. Ця ілюзія небезпечна, і багато хто прозріває лише тоді, коли вже запізно. Останній суд – не образ чи символ. У книзі «Об'явлення», розділ 20, описано реальність. Іван побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому. Небо й земля втекли від його лиця, і мертві, великі й малі, постали перед ним. Усе стало явним. Книги були відкриті, і кожен був суджений за свої вчинки. Це не сюжет для фільму, це кінець історії людства перед тим, хто дав йому життя. Цей момент стане найважливішим і найсерйознішим у всьому бутті. Ніхто не зможе втекти, зволікати чи заховатися. Кожен, хто свідомо відмовився від Божого спасіння, постане перед істинним світлом, яке неможливо обманути чи спотворити. І якщо імені людини не знайдеться в книзі життя, її чекає участь, описана в Писанні, вогняне озеро. Це не прості слова, але саме про це говорив Ісус, і саме це підтвердив апостол Іван. Пекло не було створене для людей, а для сатани й його ангелів. Та ті, хто свідомо обрав жити без Бога, зрештою поділяють ту саму вічність із тими, хто виступив проти нього. Це остаточне розділення не жорстокість Бога, а відповідь людського серця, яке вперто відкидало його до самого кінця. І коли вирок пролунає, вже не буде слів, лише вічна тиша.
На цьому суді не матимуть ваги ані статус, ані освіта, ані авторитет. Важливим буде лише одне – чи було справжнє, живе єднання з Христом. Не релігійна форма, не церковні звички, не зовнішні атрибути, а стан серця. Чи було воно наповнене благодаттю, чи просто носило маску віри? Останній суд відкриє справжню сутність кожної душі. А тепер питання до тебе: як ти ставишся до цього опису Божого суду? Чи змушує він тебе переосмислити щось у власному житті? Бо навіть попри те, що тема страшна, вона може стати пробудженням, і, можливо, саме це усвідомлення врятує чиєсь життя від вічної загибелі. Ісус не прийшов дати комфорт, Він приніс виклик, радикальне запрошення зректися себе, взяти хрест і слідувати за ним. Його Євангелія не була легкою, вона вела вузьким шляхом. Цей заклик не відкладається на зручний час, він звучить зараз. Бо серце знає, як довго ігнорує те, що не можна ігнорувати вічно. Жити так, ніби час безмежний – одна з найнебезпечніших ілюзій нашого часу. Біблія ніколи не обіцяла завтра. Вона закликає до викуплення сьогодні, доки ще чути Божий голос. Але страх змін, потяг до тимчасових насолод і буденна метушня змушують багатьох відкладати рішення, аж поки пізніше просто зникає і залишається лише те, що не було обране, прожите чи сказане. Ісус не благав, Він кликав. І цей поклик досі звучить. Він стукає в двері серця, але ручка ман лише зсередини. Благодать ще доступна, але вона не вічна. Милість Божа глибока, але й вона має межу. Щодня межа між сьогодні і ніколи більше стає тоншою. Це не просто розповідь про релігію. Це правда про вічність. Це не про моральність. Це про спасіння. І коли все зовнішнє зникне, залишиться лише невидиме. Саме там душа буде жити назавжди. Є запитання, яке звучить просто, але має вирішальне значення – з ким ви будете у вічності? Бо відкинути Ісуса за життя – це свідомо відкинути того, хто вже приготував для вас місце. І це рішення змінює все. Якщо ця істина хоч трохи торкнулася вашого серця, дозвольте їй працювати всередині. Тихо, але глибоко. Бо є рішення, які ви мусите ухвалити самостійно, і саме вони вплинуть на все, що буде після цього життя. Деяких питань нам хочеться уникнути, але настане момент, коли доведеться подивитися їм просто в очі. Це одне з них. Бо не можна жити, ніби вічність – це щось далеке, а життя – просто гра на автопілоті. І хоч думати про це незручно, ігнорування не змінює реальності. Смерть не чекає, поки ми вирішимо свої справи. Істина в тому, що час діяти саме зараз. Мета цього послання – не залякати, а прояснити. Бо лише той, хто бачить прірву, має шанс не впасти в неї. Ісус прийшов не засудити, а дати вихід. Але цей шлях вузький, і багато хто вперто обирає широкий, сподіваючись, що якось воно буде.
Можливо, ви все життя чули ці слова, сприймали їх як релігійні фрази, але сьогодні щось змінилося. Можливо, саме зараз ви відчули вагу вибору. Неважливо, скільки разів ви оступалися, неважливо, скільки шансів ви втратили. Якщо ви ще дихаєте, значить, шанс ще є. Та не прикидайтеся, що цього не чули. Бо мовчання того, хто знає правду, але нічого не робить, це теж вибір. Іноді межа між втраченим і врятованим – це саме той момент, коли приходить розуміння. Якщо це й ваш момент, не відпускайте це слово. Не сприймайте його як черговий гарний текст. Сприйміть як особистий заклик, який прийшов у потрібну мить. Бо деякі слова не випадкові, вони приходять тоді, коли небо ще бачить надію. І якщо ще є надія, ще може бути новий початок. Але ніхто не починає заново, поки не визнає, що кінець може бути ближчим, ніж здається. І саме ця чесна зустріч із правдою – початок справжнього життя.